Волонтер – це не робота, а поклик душі, який стає ще сильнішим, коли твоя рідна людина перебуває на фронті. Знайомтесь, це Лариса, жінка із Борщева. До початку війни працювала вчителькою фізкультури. Та війна внесла свої корективи. Нині Лариса волонтерить.
Почали волонтерити на військкоматі. Готовили хлопцям сухпайки в дорогу, що привозили нам, ми їм все роздавали. І миючі засоби, і одяг, і спальники, все, що було, ми їм роздавали.
А ще влаштовувала разом з іншими волонтерами благодійні ярмарки. Чи не щодня плела маскувальні сітки. Зараз цим займається лише за потреби, заразом вчить їх плести і нас.
Тут я зав'язала і просто десь так от зацівоськувати можу.
Так. Так, а отак. І собі пробуйте зачіпати за сіточку.
Угу.
Хаотично, узори, які вам подобаються.
Життя жінки кардинально змінилось одного дня, коли дізналась, чоловік відправляється на фронт. Відтоді увесь свій час присвячує тому, аби забезпечити свого коханого та інших захисників усім необхідним.
Мій чоловік військовий пенсіонер, якраз пару тижнів поїхав за кордон і дзвонить, каже, я їду додому. Ну, відмовляти я його ніяк не могла, бо ну, я розумію, що це. Син старший, теж у мене військовий в Тернополі, то він йому, він йому сказав, може, тато, залишися. Він каже, а як я можу залишитися, як ти можеш піти, а я залишуся. Навіть бесіди не було. А я, я, ну, я жінка військова, я знаю, що це таке, що ми його ніколи не бачили вдома.
Із першого березня Лариса не розлучається із телефоном, чекає на дзвінок від чоловіка. Посміхаючись, розповідає, тепер точно знає, чого потребують військові. Саме тому розпочала готувати сухі борщі та спеціальні свічки. Разом із іншими місцевими волонтерами збирає кошти на тепловізори та машини.
Він інколи сміється, як є зв'язок, і він сміється, каже, я не з жінкою говорю, а з волонтером. Ні, бо я питаю хлопцям, що вам потрібно. Я знаю їхні проблеми зсередини. І знаю, що на даний момент їм необхідно. Вчора хлопці дзвонили з передової, варили мій сухий борщ з Борщева. Я всушила все, попробувала одну партію вдома зварити, як вона, що там необхідно, і їм передала дві, два таких пакетика, як то кажуть, щоб вони попробували. Дуже їм сподобалося, вчора з'їли. Я кажу, хоч сфотографуйте, скиньте, подивитися, як він виглядає. Чоловік каже, вже нема що фотографувати.
Нині жінка і надалі продовжує волонтерити. Займатися цим буде до перемоги, бо знає, допоки її чоловік захищає нас на фронті, вона повинна бути надійним тилом для нього тут.